Местореутов, метраж 50 к. Кімната 1, санузли 1, Design Elements фото Антон Літарович коротенько. Дизайнери Марія Петрушова і Марія Касаткіна оформили студію для молодої людини і дівчини. Ми завжди проектуємо інтер'єри так, щоб вони відображали характер своїх господарів. Тут нам вдалося підкреслити властиві замовнику стриманість, акуратність і вдумливість. Все це завдяки монументальності стін, які виведені в чіткі вертикальні лінії і колірній гамі, в основі якої лежать білі і сірі відтінки, розповідають автори проекту. Подробиця. Дизайнерам було важливо створити зручне планування, для цього розширили санвузол за рахунок коридору, висунувши стіну на 30, об'єднали кухню і вітальню, виділили окрему зону спальні, меблі в кухні вітальні розставили таким чином, щоб з будь-якої точки приміщення було добре видно телевізор. Це побажання замовника, двоспальне ліжко вирішили розмістити в затишній ніші, утвореної між вітальнею і вбиральнею. Системи зберігання необхідні в кожному проєкті, тут не обмежені вбиральні. Дизайнери передбачили ще місця в коридорі і на лоджії для зберігання документів, сезонного одягу, спорядження і предметів для прибирання і прасування, щоб не захаращувати простір, всі вони замасковані і зливаються зі стінами. Так само вчинили і з кухонним гарнітуром. Він має гладкі фасади і повністю вбудований корпус колон з побутовою технікою. Основна ідея була створити базовий інтер'єр, використовуючи монохромну колірну гамму як основу, розповідають дизайнери. Завдяки цьому прийому невеликий простір можна трансформувати моментально під настрій. Пору року, модні тенденції. Для оздоблення стін вибрали світлу фарбу, холодні відтінки розбавили теплим деревом. Паркетна дошка з натурального дуба покриває все основне приміщення, по ній приємно ходити босоніж. Тему натурального дерева продовжує обідній стіл, виконаний з вибіленого дуба, схожий за кольором з каркасом узголів'я ліжка. Санвузол облицювали керамогранітом в класичному поєднанні благородного малюнка мармуру і дерева. Всі основні предмети меблів були підібрані на підтримку прямих ліній стін, їх пом'якшують округлі форми журнальних столиків, торшера, обідніх стільців і керамічних ваз. Контрастний темний диван з щільної зносостійкої рогожки в парі зі світлим дубовим столом розділяє простір вітальні на дві зони, з ним відмінно поєднуються журнальні столики в шпоні волоського горіха. Мінімалістична біла тумба під телевізором перегукується з кухонними шафами, об'єднуючи простір текстиль килим, штори, наповнив простір комфортом і затишком. У візерунку килима витончено з'єдналися основні кольори інтер'єру, а темні, Трохи прозорі портьєри допомогли створити більш камерну обстановку. Декор підібрала наш стиліст відповідно до кольорової палітри інтер'єру. Основне завдання декору – додати обсягу, глибини простору за рахунок поєднання різноманітних фактур і акцентів теракоти і латуні, дерево під маслом, вибілене, лаковане, з яскраво вираженим природним малюнком кераміка під глазур'ю, тоноване скло, шкіра, рогожка, льон і сухоцвіти. Все грамотно зібрано в одному інтер'єрі, розповідають дизайнери. Планування, бренди, представлені в проєкті, хол оздоблення, фарба дюлюкс, підлогове покриття, паркетна дошка, фоціус флор, техніка, електроустановочне обладнання, вітальня оздоблення, фарба дюлюкс, підлогове покриття, паркетна дошка, фоціус флор, меблі, крісло, інтер'єр десін, тумба під Ікеа, журнальні столики, дьочпони арабіца, килим, Довлет Гоюсе текстиль, портьєри, Ікеа, декоративні подушки, Зара Гоме декор, керамічні вази, 101 Сопенгаген, сухоцвіти, Дрєт Ловерс Мосцов, освітлення, торшер, Зювер тріпод, вебвін спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, меблі, матрац, аскона, основа ліжка, орматек, декор, картина на узголів'ї тіні, бітіні, сторіс, лівін кухня, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, паркетна дошка, фоцюслор, меблі, стільці обідні, ікеа гарнітур, стильні кухні, стільниця Цуріан, побутова техніка, Бощ, змішувачі, роге ванна кімната, оздоблення, керамограніт, керама маразі, меблі, раковина з тумбою амп, дзеркало з підсвічуванням на замовлення, Лаюна Експо Санфаєнс, унітаз, роце душовий куточок, РФ змішувачі, сантехніка в душовій, Роге змішувач на раковині, Ганс Роге. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.